Слава Україні! З вами Оксі в ТЕМІ. Сьогодні готуємо м'ясні палички з трьох видів м'яса, які з легкістю можна зробити в духовці. Для таких снеків вам знадобиться м'ясо свинини, яке треба зачистити від жилок та зайвого жиру, щоб м'ясо було повністю чистим. Також підготуйте філе сома і передивіться, щоб не було в ньому кісточок. Куряче філе також потрібно зачистити від жилок та жиру. На вагах зважуємо двісті п'ятдесят чотири грами перекрученого філейного м'яса сома, двісті п'ятдесят чотири грами перекрученого м'яса свинини та двісті п'ятдесят чотири грами філейної частини курятини. До курячого фаршу додаємо пів чайної ложки солі, чайну ложку сушеного часника, чайну ложку приправи до м'яса та це все перемішуємо. До фаршу зі свининою додаємо чайну ложку солі, чайну ложку сушеного часника, чайну ложку приправи до м'яса та чайну ложку копченої паприки. Перемішуємо та додаємо п'ятдесят грамів холодної води і знову перемішуємо. До перекрученого м'яса сома додаємо повну чайну ложку солі та все це перемішуємо. Підготуємо пергаментний папір, який треба зім'яти та замочити у воді. Тоді він прийме форму вашого дека і буде зручніше працювати з ним. Свиний фарш кладемо у кондитерський мішок та формуємо тонкі ковбаски. Якщо немає кондитерського мішка, то візьміть пачку з кефіра або сметани та ножицями відріжте кінчик, щоб утворилась маленька дірочка, та формуйте ковбаски. Точно таку маніпуляцію проводьте з кожним м'ясним фаршем. Ставимо в духовку на вісім годин при температурі сорок п'ять градусів, але свині ковбаски зверху, а курячі знизу. Якщо ви хочете не сильно підсушені м'ясні снеки, то сушіть такі ковбаски п'ять годин, але духовку трохи привідкрийте. Це якщо у вас стара духовка. Якщо забажаєте тільки свині, то готуйте вісім годин, якщо бажаєте сухі, або п'ять годин, якщо вялені. Курячі снеки готуються сім годин, це сухі, а в'ялені п'ять годин. Через деякий час переверніть ковбаски, щоб вони рівномірно підсохли. З фаршем сома те ж саме, але знадобиться п'ять годин, щоб вони були добре підсушеними. Вихідної маси свиних снеків складає вісімдесят грамів, курячих снеків шістдесят один грам та снеків сома п'ятдесят один грам. Такі снеки дуже вигідно робити вдома. Вони неперевершено смачні, а ще снеки сома нагадують точності до одного таранку щуки. Якщо зробите такі снеки вдома, точно не пожалкуєте. Якщо ви не любите гострі ковбаски, то приправу до м'яса не додавайте. Тоді вони у вас не будуть гострими, але від того неймовірний смак їх не зміниться. Всім, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі!